Пасічники Полтавщини утримують 162 тисячі бджолиних сімей, як мінімум в області 5 тисяч бджолярів. Щороку вони виробляють від 6 до 7 тисяч тонн меду. Та от біда, внутрішній ринок його вмістити не може.
Сделали заводик по переработке ООО «Украинский мед», который находится в Волновахе. Они должны отправить каждый день 20-тонную фуру, 20-тонную фуру на ФРГ. Ну, это же вообще абсурд, понимаете? Если бы разрешили нашим пчеловодам вывозить мед за границу, хотя бы в Россию, там же не хватает меда, мы очень много берем. На рынке мы его практически продавать не можем, потому что такое количество меда, как у нас сейчас, и мед очень хороший.
Не посередники, а якість не пускає полтавський мед на зовнішні ринки, говорять у свою чергу компанії «Український мед».
Мы исследовали ваш полтавский мед, и раз на раз не приходится. Первая партия была абсолютно вся чистая. Вторую партию, которую нам предоставили, то есть пробы меда 16 тонн, они все были забракованы по двум антибиотикам сразу. То есть они не дошли даже до шестого. На втором антибиотике они все были забракованы, причем концентрации зашкаливали.
Ця тема буде однією з головних тем в обговоренні. Що сьогодні треба зробити в якості до тих вимог, які є за кордоном, з тим, щоб наша продукція була адаптована. І що треба зробити організаційно, щоб кількість цієї продукції була максимальною для отримання максимальної ціни.
Подекуди, убезпечуючи бджіл від різних захворювань, пасічники перегинають палицю з антибіотиками, говорять фахівці. Як і чим лікувати правильно медоносних комах? На це запитання відповіді поки що не мають не лише пасічники, а й ветлікарі.
Зараз багато привезено із Росії, які не всі запатентовані в Україні. А пасічники стараються брати щось нове і, не дивлячись на інструкції, не дивлячись на дозволи в Україні, обробляють бджоли.
У нас вообще в Украине нет лицензионных антибиотиков. У нас в Украине ни один препарат не зарегистрирован. Поэтому все, что мы видим на прилавках, это фактически запрещенные препараты.
У скрутній ситуації спілки пасічників єдине продуктивне формування, з яким напряму готові співпрацювати закордонні постачальники якісних медпрепаратів і обладнання. А сам досвід створення обласної спілки пасічників приїхали переймати на Полтавщину пасічники Харківської та Запорізької областей.